Коломойський каже, що Міндіч нормальний, гарний хлопака. Тож всі корупціонери, які обкрадають нашу державу, це нормальні хлопаки, по мнению Коломойського. Вчора всі зірки вже цього дев'яносто п'ятого кварталу почати, почали відхрещуватися від е, ні, кажуть, це він до нас ніякого відношення типу немає. Вот, пишуть вже і пости там в Інстаграм, в, в всіх соцмережах, і кажуть, вот нам нож в спину, типу, заклали там. Ну, коротше, бля, цирк на дроті. Вот. А е, чогось світло, знаєте, там є. Ну, я не кажу там за сьогоднішню масовану атаку, вже і відключати менше стало. Ну, коротше, я, це, мені кажеться, якийсь, блядь, цирк на дроті, що у нас в державі, блядь, проходить. І це якась, блядь, вистава, в якій ми, е, звичайний народ, наверное, блядь, просто клоуни. Просто реально клоуни, бо всі ми граються, <laughs> блядь, людина з міль- мільярди, блядь, на мільярди обкрала державу, спокійно собі, сука, виїхала. Ну, типа, все нормально. Та в сучасному світі мені здається, що любу людину, блядь, любого мурав'я, маючи зв'язки в ці всі державні, можна достати, блядь, із-під землі. Що думаєте по цьому поводу, напишіть в коментарях.